Вітання, Україна, двадцять сьоме лютого. Фортеця Бахмут перебуває під українським прапором. Однак ситуація е, складна, тяжка. Так, кажучи, кожного випуску про неї я не пам'ятаю дня, щоб я мог сказати, що вона там є простою. Просто там ніколи не було, тому що це Бахмут. По ситуації, сама складна ситуація північного напрямку, південно-східна, там з району Забахмутки. Але там козаки, славетна дев'яносто третя тримає позиції. Окрема подяка першому М С Б, це наші вчителя із дев'яносто тройки. Завдячуючи їм, у нас багато піхотинців навчились тих навиків, які дозволили в тих тяжких боях чомусь навчитися, да, вижити. А дуже багато підрозділів там Національної гвардії, Збройних сил, підрозділів Сил територіальної оборони, операторів ударних розвідувальних дронів, там Птахи Мадяра, інші підрозділи, які в структурі знаходяться, артилерія, міномети, танкісти. Всім козакам подяка за оборону Бахмута. Завдяки вам, а особливо мужній піхоті, Бахмут тримається. Що стосовно Бахмута і Збройних сил, то це єдине в країні, яке чітко працює в дуже тяжких умовах, але це єдиний державний механізм, який уособлює в собі нашу державність. До чого я це кажу і говорю про це? Ну, друзі, вчора там мало ще зараз маємо час, то подивилися випуск Михайла Ткача. Ви знаєте, плювати хочеться від того, що відбувається в Києві. Якесь чмо, блін, ашхердія, шмердія, посланник кацапського бізнесу прибігло в Київ, уже вони тьорки труть. А, як ви знаєте, у нас заарештований в основному весь російський бізнес. Ну, що таке арештований? Сьогодні арештований, завтра не арештований. І ці всі ганці прибігли, вже договарюються. І вони вже там продвинулись в переговорах, судя по тому, що цілий заступник генерального прокурора в ресторані із цими чортами, треть орки, і причому не особливо там ховаючись чи стісняючись, це заступник генпрокурора, який відповідає по напрямку заарештованими активами Мордора. Блін, друзі, ну я не знаю, там сотні, це мільярди доларів. Уже мали бути вони ці активи давно відчу... передані на користь держави, відчуджені, продані на аукціонах. І Збройні сили вже отримали на отакі е, автомати, кулемети, міни, снаряди. І ми б не сиділи там в окопах, не ловили е, міни де снаряди і не одним відповідали е, пострілом на тридцять їхніх, а вже б давно їх вибили там до коліна. Не такі вони вояки, е, як кажеться. Але ж маємо те, що маємо. Слуги народа до цього чорта в Прем'єр Палас їздять, це народні депутати. Вдумайтесь, хоч які вони народні депутати? Фунти, блін. Бігають, труть, і це в відкриту, це е, такий плювок в обличчя. Я не знаю, як на, ну, і все це має хтось проковтнути. Є, врешті-решт, ж правоохоронні органи, якщо вони є. Ну, там із них тільки може щось зробити САП і НАБУ, і Вищий антикорупційний суд. І інші органи, це вони здеградовані, прогнивші там в корупції, пов'язші, це на них надії мало. Але на ці органи є надія, що ну, вони ситуацію вирівняють. І західні партнери теж бачать, і це ж не тільки Ткач, це весь світ бачить, що йде пилорама, дільошка на крові. І плювати їм на, на тих, хто сидить, і на нас, на всіх, хто ми в окопах, на фронті. Вони війни не бачили і не бачитимуть. Вони в кабінетах повтікали, тепер поверталися і далі пиляють. Але, друзі, така ситуація, і у нас має бути громадянське суспільство для того, щоб таких мерзот і зрадників виявляти, передавати це огласки, передавати інформацію в відповідні органи, журналістам, від яких більше толку, чим від правоохоронних органів. За це замовчувати не можна. Тому що Зе Ес У поки на зовнішньому фронті працює, то в тилу у нас там ну, не все так, як хотілося б. Тож, якщо коротко, Бахмут неймовірними зусиллями стоїть і тримається. Бахмут – це Україна. Тут все зрозуміло і просто. За спиною хай громадянське суспільство дивиться і робить, не пише в інтернеті. От вернеться Зе Ес У і за нас все порішають. Підривайте свої жопи і що-небудь робіть. Пишіть, дзвоніть, в будь-який законний спосіб виявляйте цю мерзоту, їх збивайте з посад. Туди мають стати патріоти, ну, іначе діло не буде. Написати в інтернеті, робота закінчилася. Я думаю, з цим теж зрозуміло. Бахмут – це Україна. Україна сама сильна держава в світі, була я і буде, і буде європейською. Слава нації да смерть ворогам!